У ДТЕК пояснили причину повернень вимкнень електроенергії. Серед них плановий ремонт кількох реакторів АЕС. А проте основна причина, звісно ж, російські масовані атаки на українську енергетику. Тож вимкнення діятимуть завтра з вісімнадцятої до двадцять третьої години в Києві, на Одещині і на Київщині також, на Донеччині, Дніпропетровщині. Так розпорядились в «Укренерго». Втім, столиці виділених лімітів має вистачити на сімдесят сім відсотків потреб у години, коли діятимуть графіки, зазначили у ДТЕК. Ну, рішення про підвищення тарифу на світло було вимушеним і необхідне для того, щоб Україна не лишилась без електропостачання в умовах російських атак на енергосистему. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко, за словами якого, якби Р Ф систематично не руйнувала енергетичну інфраструктуру України, то тарифи поки що залишились би незмінними. Нагадаю, що сьогодні Кабмін на своєму засіданні збільшив тариф на електроенергію. Тепер з першого червня українці будуть платити за більш ніж сто кіловат чотири гривні тридцять дві копійки. Втім, якщо споживання буде до ста кіловат, то платіжка не зміниться і становитиме дві гривні шістдесят чотири копійки.